Всім вітання, 6 лютого, Хмельниччина. Вчора показував бджолосім'ї, і якось так вийшло, що останні рази в кадр потрапляють слабкі бджолосім'ї. Подумав, думаю, чому б не подивитися до сильніших. Можливо, їх вже й немає. Ну, в моєму розумінні сильніші, кращі, це там 6-7 вуличок бджіл, можливо, 5 хороших. Все, що менше, то слабші, і більше там вже як 8-9 вуличок, це сильніше. Ну, таких немає в цьому році. Тому, скажімо, є середньо кращі бджолосім'ї. Тому давайте до них попробуємо заглянути. Перша бджолосім'я, по пам'яті це італійка. Давайте спробуємо подивитись. Так. Значить, бджоли є тут. Бджоли є у нас тут. Що воно у нас тут займає? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 і бджоли є. Ну, ще залишилась у них третина. Такий доволі великий клуб. Слідуюча бджолосім'я. Так, є бджоли, як видно. Сидять причудово. Так, дивимось, значить, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, але сидять добре, до середини. Кормів предостатньо. І навіть над бджолами бачу корм. Тут у нас вже немає. Слідуюча бджолосім'я, намагаюсь вибирати так, щоб легше було зняти дахи, щоб вони були не з'єднані льодом. Так, що тут у нас? Дивимось, є бджола. З цієї сторони також є бджола, від стінки немає. Значить, клуб займає до середини. 1, 2, 3, 4, 5, 6 вуличок. Корму предостатньо, тепла не відчувається. Слідуюча бджолосім'я, це у нас 145 рамочка. Так, є у нас тут бджоли.
Ага, і видно, крізь плівку є в нас отут бджоли. А, і навіть з краю є від стінки. На жаль, не видно чітко. Також є бджоли. І того в нас 1, 2, 3, 4, 5, 6. І навіть в сьомій є. 7 вуличок. Ну, це добра бджолосім'я. Клуб займає до середини рамок чи до середини гнізда. Корму ще більш ніж достатньо. Все чудово. Тут вулик малоформатний на 7 рамок, але по пам'яті мала би бути його сімейка покраще. Подивимось. Так, що ми маємо? Так, є в цій вуличці видно. І подивитися з цієї сторони. Ну, від стінки немає, слідуючий є. І того маємо 1, 2, 3, 4, 5 вуличок. Займають. Ну, залишилось третина. Ну, досить гарно збилися. Ну, сім'я має бути досить непогана. Тут також малоформатний вулик. Сім'я по пам'яті має бути дуже навіть непогана. А тут є заставна. Значить, так, є бджоли. Крайній не видно. З цієї сторони в крайній також не видно. Слідуючий є. Гарно сидять. Скільки займають? Займають вже ближче до задньої стінки. Вулички великі. Тепло не відчувається. Значить, 1, 2, 3, 4, 5 вуличок. Останню бджолосімейку дивимось. Також 145 рамка. Багато тут магазинів. Так, що у нас по бджолі? 1, 2, 3, 4, 5. Ну, тут уже немає. Як правило, на 145-х вони більш витягуються. Тут займають, ну, відчувається трішечки тепло. Можливо, є розплід, можливо, просто так збилися.
Корм я бачу. Вони легко переходять між рамками, тому за них хвилюватися на 145-й рамці не варто. Висновки. Бджолосім'ї сильні непогано себе почувають. Благо вони є. То я думав, можливо, з ними щось не так. Все з ними добре. Зимують, по кормах все чудово. Так як і вчора, там попалася одна бджолосім'я з тих, що я дивився, що вони більше розійшлися, відчувається тепло. Ну, в 10% 100% може бути розплід. Ну і він є, від цього нікуди не подінешся, тим паче вже такий термін, вже ближче рухаємось до весни. Так, це у нас ППУ. А давайте заглянемо акуратно. Так. Є бджоли, жужжать, розкривати не буду. Поки що без втрат. Я вже продивився немало бджолосімей. Все добре. Залишається самий цікавий і самий екстремальний забіг. Це до обльоту, коли бджоли починають вирощувати розплід, чи можуть розпочинати. Звичайно, бажано, щоб вони це розпочали чим пізніше, тим не менше, вони будуть його вирощувати, буде виростати споживання кормів, і ті бджоли, які занадто виснажились за зимівлю до цієї пори, в них будуть проблеми, тому що вони будуть зношуватись, в них немає потенціалу, щоб завершити якісно зимівлю. Так що будемо спостерігати і розраховувати на кращі результати і на ранню, дружню, теплу весну.